Привіт маленьким шанувальникам мистецтва! Я дуже рада вас знову бачити в нашій мистецькій майстерні. Ми з вами почали знайомитися з мистецтвом давніх часів. Наша подорож продовжується. Ми знайомимось з народним мистецтвом. Сьогодні поговоримо про пісенну скарбничку, про те, якою є головна наша українська народна пісня і скільки багато цікавого можна дізнатись. Але спочатку поділіться, будь ласка, вправа називається «Веселка». Що ви б хотіли зробити? Що б вам вдалося? На що ви налаштовані? На що готові? Що будете намагатися? Про що мрієте і що вам потрібно? Спробуйте, будь ласка, доповнити кожне з цих речень. Які українські народні пісні вам відомі? Ну, сподіваюся, що дуже багато. Тим паче, що сьогодні українська пісня звучить усюди. Її чутно не лише тільки по телебаченню. Звичайно, кожен з вас користується мережею інтернет і багато чого ви бачите там. В TikTok, в лайках, в Instagram, у Фейсбуці, на вулиці. Можливо, якісь вуличні герої ви бачите, які співають саме народні пісні. Тим паче зараз одна з найвідоміших народних пісень, яка є навіть як символом сьогоднішньої України. «Ой у лузі червона калина». Так, це пісня, яка всесвітньо відома стала за декілька місяців. І ми повинні, звичайно, з вами цим пишатись. Ну а я сьогодні хочу вам знову ще раз нагадати про особливості мистецтва. Ну і почну, звичайно, з ритму. Ритм – це дуже, здавалося б, просте та звичне слово. Кожного дня ми його чуємо, і в кожному мистецтві ритм знаходить свій відбиток. Але ритм існував дуже-дуже давно, ще у довкіллі, і визначав життя людини, її дії, її почуття. Ритмічно, звичайно, змінюються пори року, день і ніч. Відбувається на ритм, ми чуємо кожен день, наприклад, коли кудись їдемо, на потязі, на автобусі. Ті ж самі годинники так само ритмічно крокують. Ну і ритм з'являється в танцях, в піснях, в віршах. І навіть ритм так само ми можемо побачити в оздобленні, наприклад, одягу чи житла, коли знайомимось з орнаментами.
Ну і не буває, звичайно, ритму без поєднання його в календарно-обрядових піснях. Наш рік будується за порами року. Це ви прекрасно знаєте ще з дитячого садочку. І в народі з'являються календарно-обрядові пісні, які так само умовно можна поділити на ці пори року. За кожною порою року вони мають свою назву і саме ритмічно повторюються: весняний, літній, осінній, зимові цикли. Так само, наприклад, ритм може бути і в пісні. Ми з вами вже дуже добре знаємо, що пісня має куплетну форму. Є декілька куплетів, які між собою поєднуються, приспів та мелодія, котра постійно повторюється зі словами. Навесні дорослі діти збираються на галявинах і співають весняні пісні. Ну, звичайно, за порою року вони називаються веснянки. Інколи можна почути таку назву, як гаївки та маївки. Водили хороводи, закликали весну. І є найвідоміше свято, свято Масляне, коли запалюють солом'яну бабу, начебто, щоб зима злякалася і скоріш прийшла весна. Однією з найвідоміших веснянок є «Прийди весно, прийди красно». А ми її з вами вивчали в попередніх класах. Після весни приходить літо. І з'являються літній цикл, літні пісні. І саме ці пісні пов'язані з народними обрядами, які відбуваються цієї пори. Це свято Івана Купала, купальські пісні або русальні пісні. По закінченні жнив люди співають жниварські пісні. Це в кінці літа та з початком осені. Коли тільки починають збирати врожай, так само за допомогою пісні підбадьорують один одного. І величезна кількість обрядів існує не лише тільки під час літніх, осінніх свят, але й, звичайно, наступна пора року – це зимові.
З зимовому пов'язана величезна кількість так само народних обрядів. Пісні, які співають взимку, я 100% знаю, що ви співаєте. Ми з вами вивчали в попередніх класах, ви самостійно їх співаєте, збираєте своїх друзів, до хрещених, коли відвідуєте, співаємо колядки та щедрівки. Одна з щедрівок українського композитора є найвідомішою у світі «Щедрик, щедрик». Вона дуже часто зустрічається в різноманітних фільмах. Її можна почути так само на телебаченні, її перекладають багатьма мовами. І саме зимовий цикл завершується проводами зими масляної. Ну і знову починається весняний. Ось бачите, ми з вами тільки що пройшли той самий приклад, що відбувається ритм. Ну а тепер давайте спробуємо поговорити та пригадати. Які ж пісні зимового циклу співають на Різдво, а які Новий рік? Я впевнена, що ви з легкістю дасте відповіді на це питання. У мене для вас величезне прохання. Нотуйте, будь ласочка, свої відповіді на якомусь аркуші, чи, можливо, у вас вже з'явився творчий зошит. А коли ми будемо з вами зустрічатись на консультаціях, ви мені будете задавати питання та ділитися своїми записами, що у вас вийде під час оцієї нашого відеоуроку невеличкої лекції. Розкажіть про відомі вам традиції. І, можливо, ви можете себе уявити в гурті якогось народного колективу. До якої пори року ви б хотіли долучитися до цього колективу та провести якийсь певний обряд? Яка пісня звучала? Спробуйте дати відповідь на це питання. І ось літо. Знову хочу вас перенести до теплої пори року. Календарно-обрядові пісні зазвичай складаються саме простих мелодій, щоб їх було легко запам'ятати. Це коротенький якийсь мотив і, звичайно, простий ритм. У піснях на тих самих веснянках використовуються закличні мотиви танцювального характеру, щоб можна було водити хороводи. Зразком відображення народних обрядів в українській музиці, зокрема календарних, є одна фольк-опера українського композитора Ігоря Шамо під назвою «Ятранські ігри». Композитор використовує різнобарвні прийоми хорового співу: шепіт, говірки, вигуки, тупотіння ногами.
Наш народний мелос та етнос дуже популярний, але в кожному регіоні нашої країни він зовсім по-іншому сприймається. І саме це цікавить багатьох композиторів. Вони звертаються до творчості, до народної творчості і починають створювати свої композиторські авторські твори. Наприклад, один з побутових творів, який відноситься до родинно-побутових, це перша пісня, котру кожен з вас чув, коли був маленькою дитинкою. Це колискова. Мелодії колискових, вони спокійні, ритмічні, сповнені ніжності і, звичайно, емоційної щирості. І безліч саме чудових колискових, які написані вітчизняними та зарубіжними композиторами, але за основу взята творчість українського народу. Зараз хочу запропонувати вашій увазі невеличкий фрагмент саме фольк-опери Ігоря Шамо «Ятранські ігри». Будь ласка, послухайте. Ось тут ви якраз почули «гей-гей». Це є вигуки, які дуже притаманні народному епосу, народній мелодії. І ще один фрагмент, який хочу вам запропонувати, це фрагмент колискової. За основу взята так само українська мелодія, але створена вже нашим композитором, українським композитором Кирила Стеценка. Має назву «Вечірня пісня».
В моєму дитинстві була дуже чудова вечірня передача, яка мала назву «На добраніч, діти». І матуся вмикала, ми дивилися мультфільми і слухали на ніч колискову. І саме ця вечірня пісня по завершенні цієї дитячої передачі завжди звучала. Багато колискових можна знайти і в мультфільмах. Якщо у вас буде час, перегляньте невеличкий епізод сюїти «Дитячий куточок Клода Дебюсі», яка має назву «Колискова слоника». Я впевнена, що ця колискова вам буде до вподоби. І спробуйте потім порівняти ці колискові між собою. І дайте відповідь, яке ж значення має високе звучання жіночого голосу під час виконання колискової? Чому в більшості саме колискових пісень виконують жінки, а не чоловіки? Мені здається, що ви відразу можете дати відповідь на це питання. Ну, звичайно, тому що в більшості колискових співала мама. І я хочу вас зараз познайомити з нашим українським композитором Кирило Стеценко, котрий написав цю колискову вечірню пісню. Це хоровий диригент, композитор, він працював вчителем співу в різних закладах, організовував багато хорів. У творчості композитора величезна кількість творів, не лише тільки звичайні пісні, а й захоплювався він ще обробкою народної пісні і створював великі оперні жанри. Мистецтво завжди було пов'язане з повсякденним життям людей.
Завжди, що би не було, наш народ співає. Будь-які свята відбуваються завжди з піснями. Дитина народжується – співають, одружуються – співають, яке свято відбувається – знову співають, весілля і завжди свято, яке пов'язано було ще з театралізованим дійством. Ось, наприклад, українська весільна пісня пропагує здоровому, народному, моральному способу життя, високі почуття та ідеали. Увесь обряд весілля пронизаний побажанням молодим долі, щастя, любові, щирого ставлення один до одного і завжди тільки теплі, щирі побажання. Родинно-побутові пісні – це поетично-музичні твори, у яких відображено все-все розмаїття людського життя. Звичайно, не лише тільки радості, а й може бути і печаль, і туга, і розлука з коханою людиною, котру потім чекаєш, співаєш і з вірою, що скоро все ж таки стрінемось. І тому слово в цій пісні має величезне-величезне значення, особливо ті почуття, ті емоції, коли наші пращури передавали за допомогою співу. Ну і не обходиться, звичайно, і без жартівливих пісень. Саме в жартах раніше наш народ показував ледащих, неохайних, якісь вади передає, якісь примхи. І так, щоб не образити, а в жартівливій пісні це можна показати. Одну з таких жартівливих пісень ви вивчали в початкових класах, як «Грицю, Грицю, до роботи». Якого порвані чоботи? До діла ніяк не хотів цих парубок братися, тільки відпочивати. А ось коли покликали до столу, то він був перший. Якраз ця пісня свідчить про те, що показує ледащого хлопця. І це не дуже добре. Ну а зараз я пропоную нам з вами зробити невеличкий підсумочок. Те, що в багатьох видах мистецтва є між собою поєднання. Ось, наприклад, ритм. Ритм є в музиці, є в літературі і, звичайно, ще в образотворчому мистецтві. Перепрошую, будь ласка, мій слайд трошечки збільшений, і що відноситься до образотворчого мистецтва, трошки обрізує мій екран. Але я знаю, що ви можете прочитати.
Ритм в музиці – це чергування музичних звуків. В літературі це певні якісь мовні елементи. І так само чергування якихось однорідних елементів малюнку. Так само спільно мається між формами. Куплетна побудова музичного твору, про яку ми тільки що з вами говорили. А так само форма мається і в предметах, які можна зображувати та показувати. Це предмети та фігури. Мотив є в образотворчому та музичному мистецтві. Той ж самий мотив, коли ми чергуємо якісь елементи орнаменту. А в музичному мистецтві це певна частинка якоїсь музичної теми. Тож, я впевнена, що ви це вже чогось знаєте ще з попередніх класів. І календарно-обрядові пісні вам вже відомі. Ми з вами зараз лише їх тільки що повторили. Але я все ж таки пропоную вам дослідити якусь українську пісню, яка набула популярності у світі. Про одну я вам вже розповіла на початку нашої зустрічі. «Ой, у лузі червона калина». Але таких народних пісень зараз величезна кількість. Тож поділіться, будь ласка, своїми дослідженнями. Ну і спробуйте дати відповіді на ці питання. Що вам вдалося на уроці? Що було корисним, що цікавим? Можливо, щось не сподобалось та було дуже важким та нудним. Та ще поясніть, будь ласка, деякі факти, про які ви дізналися на уроці. Чи, можливо, хотіли б дізнатися. І коли ми з вами стрінемось на консультації, ви цими фактами зі мною поділитеся. Ну а зараз я кажу вам до побачення. І співайте, творіть та насолоджуйтесь мистецтвом. До нової зустрічі! До побачення!